Доброго дня, шановні студенти! Відбулося засідання студентської центральної виборчої комісії, де були прийняті наступні важливі питання. Перше – це реєстрація кандидатів на посаду голови студентського самоврядування та голів факультетів буде відбуватися в онлайн режимі. Відповідні ссылки будуть знаходитися на сайті університету та в соціальних групах. Часові рамки – це буде з 20 по 26 вересня. Наступне рішення, яке було прийнято, це передвиборча кампанія кандидатів, тобто де вони зможуть розповідати про себе, доносити свою програму до студентів і так далі, буде від 26 вересня по 3 жовтня включно. 4 жовтня відбудуться дебати, де студенти зможуть задавати запитання кандидатам, і кандидати між собою також зможуть задавати запитання. І також саме основне рішення – це те, що вибори відбудуться 6 жовтня 2016 року. Усіх кандидатів охочих прошу заповнювати онлайн заяви і прийняти активну участь в житті університету. Дякую.